Добрый день усіх із святом Покрова. Дивіться, як файно росте. Цього года много є. Того року не дуже было. Первый урожай быв, а другого не было. Се вже другый. Ось так потріскали після дождя. Короче, я їх не їм там. Отпадають, тріскають. Ну, покажу вам породичкы. Всяка породичка. Нині продав огурок 3 кіло. Та сяк, короче. Ну, всяка породичка ось. Моя рука та й породичка. Я вже грію. У нас нині рано было плюс 1, 0 в такому. Ну, сякоє. І се жовта. Сяка жовта, а се в мене червона. Се червона. І в мене два шорика є червоної. Ну, червона слабо дала, бо не запилювали ми. Се червона. Ну, я люблю їсти червону, а жовту та й розову я не люблю їсти, так што мені червоної їсти буде, а жовта ся продасть. <clears throat> Я ще один тиждень, та й пак їду гет. Пак їду обратно гет. Так што відео опять не буде, бо їду в другоє село, а там я занимаюся дровами, рубаю на продаж. Та казали люди, ож не дуже такоє викладати в інтернет, короче, не буде відео. А кентаврика 504-го ніяк им не годен зняти, все ніколи, ніколи. Бо я тепер у батьку, а кентаврика все ми ніколи зняти, показати вам, як он, што он.
Так що підписуйтеся, ставте лайки. Я іду на 2 тижні, 2 тижні мене не буде. Через 2 тижні опять ся верну. Там у мене є заказ на дрова. Я то наражу, вивезу з хащі. А пак то. Пак обратно прийду. Доти батьки будуть никати за породичку, тут вже давати не треба нічого, лиш воду включити і огня класти. Я якраз, чи доки вона почне пристояти 2 тижні, то я попорядкуюся там. Ви ся підписуйте. Та щось буде. Старий хоче сього кентавра, що я йому дав 16-ку, міняти. А я йому казав, що ліпше най тото. Най почекать мало, та я йому возьму Сінтая. Бо ремінний трактор, я весною на ньому мало робив. Но я вам так укажу, ліпше мотоблок 12, ніж мотортрактор всякий 16, 20, май скоро зробить роботу і май качественно, ніж мототрактор. Я фрезував мотортрактором. Я йшов 200 метрів, він ся нагрів на 100 градусів. Я мотоблоком фрезував 4 часи.